Уявіть собі, ви читаєте потужний роман, глибокий, емоційний, безкомпромісний. Автор – впевнений у собі чоловік. А потім раптом з'ясовується, це жінка. Жінка, яка мусила сховатись за чоловічим ім'ям, аби її твори узагалі хтось прочитав. Сьогодні на каналі «З українським серцем у Чехії» чотири історії письменниць, які писали під чоловічими псевдонімами. Вони відмовилися від власного імені заради того, щоб їм дозволили говорити. А в кінці історія однієї, яка не відмовилась і виграла. Для когось народниця, для когось феміністка, для когось скандал. А для української літератури важлива жіноча постать. Марія Вілінська, більш відома як Марко Вовчок. Вона стала феноменом у середині дев'ятнадцятого століття. Її народні оповідання про кріпаків, жінок і насильство були занадто сильними, як для жіночого пера. Тому з'явився Марко. Зухвалий псевдонім, що звучав як голос бунту. Деякий час її навіть вважали чоловіком, і це тільки сприяло успіху. Але талант належав жінці, яка хотіла, щоб її слова почули, зробила для цього все. Цікаво, що в чеській літературі такого прикладу я не знайшла. Тому далі переходжу до тих, хто писав світові історії, ховаючи своє ім'я за маскою. Уявіть, троє сестер, які зростають у маленькому селищі серед вітрів і могил, пишуть майже щодня, пишуть, як дихають, але світ не хоче чути жінок. У тисяча вісімсот сорок шостому році виходить збірка віршів Карела, Еліса і Ектона Белів. Це Шарлота, Емілі і Анна Бронте. Шарлота напише Джейн Ейр, Емілі – «Грозовий перевал». Але в перших рецензіях їхні тексти хвалили як суворі, мужні, написані чоловіками. Спробуй напиши щось ніжне, скажуть, що ти банальна. Напиши щось радикальне, скажуть, що ти не жінка. Вихід один – стати Беллом. Так вони і стали. Але справжні імена все одно прорвалися і залишилися.
Париж, салони, скандали, чоловіки в захваті, жінки в напрузі. Вона курить сигари, вдягається по-чоловічому й заводить романи, про які потім пише книги. Її звати Амантін Дюпен, але світ знає інше ім'я – Жорж Санд. Вона обрала чоловіче ім'я не для захисту, а для свободи. Написала понад сімдесят романів, серед яких Консуело та Індіана. Вона була не жінкою, що пише, а письменником, і вимагала, щоб її читали саме так. Жінка була розумнішою за більшість чоловіків у своєму колі. Але Мері Енн Еванс знала, якщо підпише роман власним іменем, її або не надрукують, або не прочитають. Так народився Джордж Еліот. Його роман «Мідлмарч» і досі вважається одним з найглибших у британській літературі. Мудрість, психологізм, стиль – усе це належало жінці, а її читали як чоловіка. Її не зламало навіть те, що кохання її життя вважалося аморальним. Вона просто писала краще за всіх. І нарешті та, яка не сховалась. Астрід Ліндгрен зі Швеції. У двадцятому столітті все ще було складно. Коли Астрід принесла першу книгу про Пеппі Довгу Панчоху, редактор сказав: «Візьміть чоловічий псевдонім, такі книги від жінки не куплять». Вона відмовилась. Не просто стала відомою, вона створила новий тип літератури. Її книги перекладена на понад сто мов. Астрід довела, що не завжди варто шукати легкий шлях. Іноді саме складний шлях наш власний. Нагадую, що всі відео на моєму каналі доступні українською та чеською мовами.